Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, а сьогодні у нас знову огляд на зарядні станції. Але в нас станція на цей раз непроста. Це зарядна станція EcoPlay на 1248 Вт на годину і потужністю номінальною 1200 і піковою 2400 Вт. Тому, як завжди, сідайте позручніше, а ми починаємо! А чому саме вона непроста, я поясню, оскільки на даний момент з урахуванням ціни цієї станції, про що я скажу трішки пізніше, конкурентів в неї просто немає. І уважний глядач відразу може побачити сходство цієї моделі з зарядними станціями Oukitel. До речі, огляд, на який ми також робили на нашому каналі. Ви можете його побачити або за підсказкою в кутку відео, або за посиланням під відео. І все правильно, оскільки станції EcoPlay – це суббренд концерну Oukitel, тобто досить популярного виробника в сфері зарядних станцій на ринку Китаю і, в частності, вже й Європи. Тому, з точки зору якості і начинки, тут взагалі ніяких нарікань немає. Оскільки тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори, а не звичайні літій-іонні, тут величезний плюс. Для тих, хто не розуміє, поясню, що в літій-залізофосфатних акумуляторах значно більший ресурс. Умовно, потрібно 3000 разів зарядити і розрядити станцію, і тільки після цього йде падіння ємкості на 20%. Тобто, умовно, майже 10 років потрібно кожного дня користуватися станцією, щоб на такий відсоток знизилась ємкість. Але станція від цього не перестане працювати, в неї просто знизиться ємкість. Тут використовується матовий чорний пластик, тому з точки зору експлуатації ніяких нарікань немає. Після 2 тижнів активного тестування навіть ні однієї царапини на самій станції я знайти не можу. Хоча іноді вона перевозилась не досить обережно, скажімо так. А тепер розповім, які роз'єми є взагалі на самій станції. На лицевій панелі по центру це екран, на якому відображається вся основна інформація. По центру це відсоткове відображення заряду самої станції. З верхньому кутку це скільки станція отримує під час зарядки, будь то від мережі або від сонячних панелей. В нижньому кутку скільки станція витрачає енергії і години або хвилини. Вони розраховуються в залежності від того, який показник більше. Якщо більше на зарядку, то за скільки станція зарядиться, якщо більше на витрати, то відповідно через скільки станція розрядиться. І також показується індикація, які саме роз'єми у нас включені. Будь то роз'єм DC чи роз'єм USB або звичайний розетки. Ліхтарик у нас працює по класиці в трьох режимах: це постійне світло, режим SOS і мерехтіння. Він Досить яскравий, тому, в принципі, як аварійне освітлення більш чим достатньо. Хочу звернути вашу увагу, те, що на блоку USB в нас йде перевага вже в сторону Type-C роз'ємів. І це безумовно плюс, оскільки більшість сучасної техніки йдуть саме стандарту Type-C, Type-C або Type-C Lightning. Тобто роз'єми у нас йдуть вже більш стандартизовані. І, наприклад, в мене і всіх моїх знайомих більше, знову ж таки, цих же самих кабелів, ніж звичайних Type-A, хоча вони тут також є. Тут Type-C 3 штуки 20 ватних і один 100 ватний. Тобто це дозволяє, наприклад, підключити той же самий MacBook або якийсь інший комп'ютер і його живити без проблем. По класиці це два 12-вольтових виходи і стандартний автомобільний прикурювач. Це безумовно плюс, оскільки до цих роз'ємів ви можете підключити через спеціальний кабель той же самий роутер або якесь LED-освітлення, і ці роз'єми вони не використовують інвертор самої зарядної станції, тому під час підключення таких приладів ви будете банально менше витрачати енергії самої ж станції. З боку самої станції під кришечкою у нас знаходиться роз'єм для зарядки самої станції від мережі 220 і роз'єм Anderson. Це також стандартизований роз'єм для підключення зарядної станції до сонячних панелей або для зарядки від автомобільного прикурювача. Що стосується потужності, то максимальна потужність від розетки це 700 Вт, а від сонячних панелей до 500 Вт. Трішки вище у нас знаходиться запобіжник від перенавантаження, тобто якщо був якийсь скачок, то він спрацьовує, потрібно буде його нажати і станція відновить свою роботу. Трішки вище і також з іншої симетричної сторони у нас знаходяться отвори для вентиляції. Не знаю, чи добре вам видно, але тут по два вентилятора з кожної сторони, тобто їх взагалі 4 штуки. Тут повітря у нас смоктується, з іншої сторони видувається. І це безумовний плюс цієї станції, оскільки навіть під навантаженням вона працює дуже тихо, а в деяких режимах вона по суті і безшумна. Оскільки вентиляторів 4 штуки, то вони працюють з невеликою швидкістю, і це дає нам банальний комфорт під час користування самої станції. Ну і з іншої сторони у нас знаходяться дві стандартні євророзетки. Нічого особливого, в принципі, це необхідний мінімум, як я і казав. Ніхто не забороняє використовувати подовжувачі, двійники, трійники, тобто ви можете зробити ту кількість розеток, яка вам необхідна. Станція також може використовуватись як і безперебійник, тобто ви можете підключити станцію до мережі 220, і коли акумулятори будуть повністю заряджені, вона буде передавати енергію напряму до того гаджету, який ви підключите. На прикладі от банальної гірлянди на ялинці, станція отримує 5 Вт на вхід і 5 Вт на вихід. Відповідно, під час такого режиму роботи У нас не задіюються ніяк акумулятори і цикли не використовуються. Тобто, сам акумулятор не знашується, скажімо так. І, наприклад, якщо у вас підключений комп'ютер до самої станції і пропадає світло, з затримкою 10 мілісекунд переключається станція на вбудовані акумулятори. Тобто цього часу достатньо, щоб комп'ютер продовжував свою роботу і не вимикався. Дуже важливий момент і актуальний на даний момент – це про чисту синусоїду самої станції. Такого формату станція видає правильну чисту синусоїду. Тобто це дозволяє підключати, по суті, будь-яку домашню техніку, яка залежить від цього параметру. Наприклад, той же самий газовий котел. Це дуже актуально в нинішніх умовах. І зараз поговоримо більш детально саме про підключення до котлів. Як я і казав раніше, котли можна розділити на дві категорії. Котли, які фазозалежні і фазонезалежні. В нашому випадку, власне, був котел фазозалежний. Ми зробили саморобний перехідник, щоб отримати заземлення з розетки, і під'єднали його до зарядної станції. І в такому форматі ми без проблем отримали роботу котла, оскільки потужності самої станції вистачає більш чим достатньо. І, наприклад, наш котел під час навантаження витрачав в середньому 120-150 Вт, в залежності там від температури, яку виставляєш. А при звичайній номінальній роботі, коли вже котел, як то кажуть, нагрітий, прогрілись батареї і працює сам насос, то він витрачає 60 Вт. І цього вистачає як мінімум десь на 8 годин роботи при навантаженні котла в 120 Вт. А по факту, як я й казав раніше, коли котел у нас прогрівся, то буде вистачати іще більше, оскільки після цього йде падіння навантаження, і станція в такому форматі при 100% буде вистачати десь на 10-11 годин роботи. І це дуже круто, оскільки навіть при нинішніх умовах стабільності світла бувають випадки, коли світло буває там 6, не буває, точніше, світла 6 або 8 годин. Тому в цьому плані ви взагалі ніяк не переживаєте на рахунок тепла у вашій квартирі. А тепер поговоримо про роботу самої станції з більш серйозною побутовою технікою, на прикладі пральної машинки. У нас машинка на 1800 Вт, і ми вибрали експрес-прання при 30 градусах. В такому форматі, коли пральна машинка почала нагрівати воду, станція видавала свій пік 1200 Вт, але при цьому станція не вимикалася і пральна машинка далі продовжувала роботу.
Після того, як вода нагрілася, далі машинка витрачала вже 120 Вт для того, щоб працював сам мотор. І за весь час прання станція витратила в нас всього 20% енергії. Тому станція цей тест пройшла на відмінно, і зауважу те, що з цим може впоратись будь-яка господиня, оскільки вага такої станції 14,5 кг, її можна перенести без проблем там, до пральної машини, в ванну кімнату або в якесь інше місце. Що стосується роботи станції з холодильником, тут також ніяких проблем немає, оскільки пікове навантаження самої станції 2400 Вт, і це дає можливість підключати майже будь-який холодильник, який я знаю. Можливо, тільки промислові холодильники ми не підключимо, оскільки, якщо ви не знали, то під час підключення холодильників, хоч і потужність самого компресора невелика, в середньому становить там 100-200 Вт, але пікові скачки можуть бути в 5, а то й в 10 разів більше. Тому запасу потужності тут більш чим достатньо, і при підключенні того ж самого холодильника ми в середньому отримуємо плюс-мінус ті ж самі значення, що і при роботі з газовим котлом. То зарядної станції при 100% буде вистачати десь на 10-15 годин роботи. Але якщо використовувати станцію в режимі економії, то цей час можна набагато збільшити, оскільки холодильник досить гарно зберігає температуру. Тобто ви можете підключити, холодильник нахолодив, вибачте за тавтологію, і ви вимкнули його. Почекали там годин 5-6, коли температура почала збільшуватись в холодильнику, знову ж таки підключили, компресор попрацював декілька годин, вимкнули, і так можна повторювати до безкінечності, поки зарядна станція не вимкнеться. І по факту ми можемо зберігати заморозку і температуру в холодильнику день, а то навіть і другий. Про роботу з роутерами, з телевізорами, з потужними комп'ютерами я також, в принципі, мовчу, оскільки з цим також ніяких проблем немає. Наприклад, при монтажі попереднього відео навантаження було 100-120 Вт. І при 70% заряду в такому режимі станції вистачає знову ж таки на 6 годин роботи. Тому для роботи це також круте рішення. Як і казав раніше, станція працює як безперебійник, тому під час веєрних відключень підключаєте роутер, підключаєте собі комп'ютер і працюєте без обмежень. Але знову ж таки, це з урахуванням того, що в нас був рендеринг і комп'ютер витрачав дуже багато енергії. Якщо це, наприклад, звичайне навчання, тобто онлайн-уроки, то комп'ютер працює в стандартному форматі і заряду станції буде вистачати набагато більше. А тепер саме цікаве – експерименти з перенавантаженням цієї станції, оскільки в квартирі в нас дуже багато досить потужних приладів, там кавові машини, чайники, фени і так далі. І от ми, наприклад, підключили той же самий фен 2 кВт при Половині потужності станція видавала 950 Вт. Коли включали максимум, то звісно, що станція видавала свій максимум 1200 Вт, але при цьому вона не виключалася, тобто вона працювала і фен також грів досить непогано. Це технологія по аналогії X-Boost в EcoFlow, тобто під час підключення дуже потужних гаджетів станція понижає вольтаж і відповідно це дає можливість працювати тому ж самому чайнику. Тобто просто прилад працює не на повну потужність і там чайник умовно закипає не за 3 хвилини, а за 5 хвилин. Але якщо ми дуже сильно будемо навантажувати станцію і вольтаж впаде нижче 140, то відповідно станція просто виб'є помилку, вимкне прилади і після цього її потрібно перезапустити. Тобто це безумовний плюс, оскільки якщо нам потрібно підключити якийсь потужний гаджет, ми це зможемо зробити. Єдине таке зауваження, от ми підключали саму зарядну станцію до мікрохвильовки, хоч і вона була не потужна, тобто там вона 1 кВт максимум видавала, станція з неї працює якось досить незрозуміло. Тобто то іноді мікрохвильова піч починає понижати потужність, то підвищувати потужність, і видаються якісь дивні звуки в самому інверторі. Не знаю, чесно, з чим це зв'язано. В принципі, ми їжу розігріли, воно працює, але працює досить дивно. Тому на всяк випадок саме використовувати на постійній основі з мікрохвильовою пічкою я не рекомендую. Але в принципі, якщо там потрібно один раз розігріти їжу, то я думаю, з цим проблем також ніяких не буде. І також хочу сказати про використання самої станції для військових, оскільки війна нікуди не ділася, і військові також потребують такого формату станції для зарядки рацій, для зарядки дронів, і телефонів, і іншої техніки. Звісно, що з цим всім станція справляється без проблем. Як я казав, ви підключаєте перехідник і заряджаєте ту кількість техніки, яку вам потрібно. Що стосується роботи з Старлінком. В принципі, тут також ніяких проблем немає, коли Starlink працює в режимі пошуку супутників, тобто коли антенна у нас рухається, то споживання в нас іде 85-90 Вт. Коли вже супутники знайдені, то ця потужність зменшується на 30-50%, в залежності, знову ж таки, від кількості супутників. І в такому форматі, коли станція в нас заряджена на 80%, то їй буде вистачати десь близько 9 годин. Тобто це дуже крутий результат для такого компактного зарядного пристрою. Підводячи підсумок по самим плюсам, у нас якісний корпус, літій-залізофосфатні акумулятори, досить швидка зарядка, тобто від 0 до 100% за 1,5 години, але ми також можемо використовувати одночасно і мережу 220, і сонячні панелі. В такому форматі зарядка буде ще більша. Якісні матеріали, Також мені подобається те, що станція працює стабільно з більш потужнішими пристроями і не вибиває помилку. І те, що її можна без проблем взяти з собою, оскільки форм-фактор такої зарядної станції дає можливість її взяти, наприклад, сходити з нею в кафе, підзарядити її і повернутися додому. Про машину я взагалі мовчу, для подорожей, кемпінгу це ідеальний варіант. Ну і є, звісно, ряд мінусів самій станції, вона не ідеальна. В першу чергу це стосується її комплектації самої станції, оскільки крім кабеля для зарядки від мережі 220 тут більше нічого немає. Другий мінус – це знаходження самої ручки. В принципі, як до цієї ручки нарікань немає, вона якісна, але мені не подобається саме такий формат, коли у нас одна ручка по центру, оскільки це не дає можливості покласти якісь прилади зверху для зарядки. Той же самий ноутбук чи щось інше. Тобто тут з проблемою влазить якийсь телефон або якісь наручні часи, павербанки, но не більше. І третій, четвертий мінус – це стосується кількості роз'ємів в саме вилок, тобто їх тут два, але це також вирішується подовжувачі, двійниками, трійниками. І мінус, який стосується саме софту, тобто тут немає ніякого програмного забезпечення, тобто керувати станцією дистанційно ви не можете. Знову ж таки, це дуже такі несуттєві мінуси з урахуванням тих плюсів, які ми маємо. І саме головне, що я зберігав до самого кінця, це ціна цієї станції, оскільки в такому ціновому діапазоні просто немає конкурентів їй. Найближчий конкурент – це River 2 Pro по ціновому діапазону, але River 2 Pro має менший по ємкості, майже в 2 рази, він менший за потужністю і він набагато шумніший. А дізнатися ціну на зарядну станцію ви можете в нас в магазині за посиланням під відео. Якщо у вас є питання стосовно зарядної станції, welcome в коментарі, або, можливо, у вас є вже досвід користування такою зарядною станцією, також буде цікаво почитати. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, оскільки ми далі будемо робити огляди на інші зарядні станції, їх разом порівнювати. І також у нас на каналі ви можете знайти і іншу техніку, яка буде актуальна в нинішній час. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!